Навіть не хотів камеру включати, бо не знав, чи рибу зловлю. Але от на третьому закиді порадував такий окушок на приманочку від Hot Baits. Зараз покажу її. От така приманочка. Клас. Робимо йому фотку і випускаємо. Так, звільняємо кушка і відпускаємо його, хай пливе, не мерзне. А я ще трошки померзну, бо хочу половити на спінінг, так як був лід і три рибалочки все-таки вдалося зняти і половити з льоду. А тепер було тиждень часу плюс 8, плюс 7, ось така температура дуже тепла. Так що на лід я вже не дуже хочу ризикувати виходити, хоча він є і можна ще ловити, але воно вже якось морально не так. От і тому вирішив приїхати на річку, на таке місце, де завжди кожної зими класно ловився окунь, судачок, деколи бонусні щучки влітали, але оп, була покльовочка. Є, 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 ха-ха. Та ти що? Супер. Це не може не радувати, тому що я був тут в цьому місці, вже коли почалися перші морози і взагалі було ноль клювань. Таке відчуття, що рибка просто сюди не зайшла або її вже тут хтось виловив. Але от покльовочки є, так що це вже радує. Поставив 1 грам свинцеву чебурашку, 10-й гачок від Азура і приманочка Hot Baits 1,6 дюйма. Така, здається, копія на Edgy Ringer. І от же два окушка і покльовка була. Опа, знов. І всі в одному місці. Да, сьогодні вітер, взагалі думав не їхати на рибалку. Але гарний сніжок зранку пішов. Та й думаю, та вітер не вітер, думаю, треба їхати спробувати. Отакий ще один.
Так, і я <laughs> не пожалів, що я поїхав. Та як вже навіть одного чи два окуня зловив, це вже супер на зимовій рибалці. А то вже таке відчуття, що і забув, як спінінг в руках тримати після зимової вудочки. Опа. Гарним ударчиком. Ще один. Порадував, порадував. І так жадно всі клюють. Супер. Так, погодка мінус 1, 0 градусів, так воно і коливається. Але то що вітер, ну нічого, тут він вроді в спину і ловити ще комфортно. Попробую кидати туди далі по річці, і там поки що нічого, немає ніякої активності риби, все отут в цій ямці. Так що будемо пробувати. Так, коротко по комплекту, це мій Корто UX 23-го року з тестом до 5 грам, катушка Shimano Sahara C2000S, яку я тюнінгував по пораді мого підписника. Йому привіт, до речі, передаю. Думаю, він знає, хто це. І шнурочок у мене тут 0,2 Azura Safina. Найтоншій серії. Так що ще пробуємо. Думаю, що когось вдасться зловити. Тим більше окунь проявляє свою активність на цьому місці. Оба, є. Ха-ха. Клас. Все-таки зайшов він сюди. Отакий ще один класний окуньок. Тоже. Ох, з яким ударом. Влупив, що влупив.
Є. Є. Так, ну що, декілька окунів зловив, кайфанув, можна сказати. І тепер <laughs> хочу показати, що я взагалі сьогодні приїхав половити спінінгом і що в мене з собою є. Так, давно вже про таке думав, як це втілити в рибалку. Ну, у нас в Україні, на жаль, таке не продається. І дивіться, що я купив на AliExpress. Ось така вудочка телескопічна, довжиною 1,80 м і з тестом до 5 грам. І хочу зараз попробувати на неї щось зловити. Ну, таким комплектується отаким чехлом. Звичайно ж, там якась там чуйка і там ще щось, нема тут що говорити, бо це, напевно, сама дешевша, яка є на AliExpress. Щось вони там були по 500 гривень чи по 600, але була чорна п'ятниця і були знижки. То вона вийшла взагалі за півдурно. Отаким тільки чехлом комплектувалася і все. Отак, зараз розкладу її. Ну, але за такі гроші, що можна хотіти? Такий як якийсь похідний варіант, чи десь там взяти по роботі з собою в дорогу. Ну от, захотілося мені таке спробувати. Не знаю, як буде на ділі. Зараз розкладу її, поставлю катушку з корто і покажу. І надіюсь, що на неї зловлю рибу. Ну, вигляд має, якщо чесно. Була ще така повністю чорна з Еви, але думаю, візьму таку з пробкою. Зараз покажу, яка вона. Така вершинка живенька, можна, напевне, і мормишкою кидати. Ну і вага її десь до 100 грам. Щось там. Ось такий живий кінчик. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість кілець раптом. Ну, от зараз спробуємо половити. Самому цікаво, що з цього вийде.
Що, я оснастив свій новий апарат. Ну і цей вигляд має, якщо чесно. Нічого не сказати. Ну що, пробуємо. Перший закид. <laughs> Це самому смішно з того всього, але попробуємо. Думаю, на такому м'якому кінчику буде покльовку видно зразу. Навіть без удару в руку. І, до речі, кільця тут такі грубі, що можна, не знаю, канатом якимось ловити. І зимою не буде замерзати навіть. Так, тепер треба дочекатися покльовки. Є. Взагалі нічого не почув, якщо чесно. А тут не знаю, чи тут якийсь та карбону, понятно, що тут нема ніякого, якийсь графіт може, чи ще щось. Але окунь підсів. І я витягнув першого. Тут, щоб почути покльовку, то або побачити, то треба, щоб риба добре влупила по вершинці. Оба! Ох, це було в руку. Нічого собі. Крутяк. Ну, тут треба подякувати окуню, що він тут є і він почав клювати. Отак би я б цю вудку не розловив ніколи, напевно. Ну, туди попробуємо. І кидає вона непогано. Одним словом, погратися можна. Якщо надоїли ті всі корто, шморто, фінези і хто там на що ловить. Хоча є і телескопи дорогі, такі там по 3000, там по 2,5, ну але віддавати такі гроші я не ризикну за таку вудочку, якою там половлю декілька разів та й буде стояти вдома. Бо ну хіба, може хтось захоче купити. Хоча в нас на OLX таких навіть не продаються. Якщо продаються, то є якісь такі дуже вже аж не мікрушні, можна сказати. А, і навіть звертався до родбілдерів наших українських, то Ну, можна сказати, ніхто таке не робив. Всі або думають таке зробити, або хочуть від $500 і вище. Ну, я не готовий був такі гроші платити. Так що зупинився на Аліекспресі. Під берегом вершинка навіть дно почала відпрацьовувати. Да, цікава штука. Тут ще навіть якась назва є. Сіачсер, чи що, я <laughs> не можу таке прочитати. Що ті китайці хотіли ним написати. Ну, одним словом, щоб тако десь полазити по кущах, по якихось мікрорічках маленьких, то варіант, якщо чесно, то цікавий. Навіть ті кошти, що я на нього потратив, вони себе окупили вже навіть. А тепер як це зі сторони виглядає, ловлю. Коротше, на якийсь Китай. А подивіться, де корто стоїть. А тут в кущах собі валяється. <laughs> Все. І уху. Чітка покльовка. Фу, не бризгайся. Так, не знаю, чи я би купив такий телескоп за 3-4 тисячі. Ну, не знаю, хіба він там має мати все, торзайти кільця, карбон якийсь високомодульний. Тоді він того, напевно, і коштує. Ах, була знов рибка. А так давати непонятно, що тобі там з Китаю приїде, то така собі затея, як то кажуть, ліпше її не втілювати в життя.
Ух. Маленький отак лупить, я навіть чую покльовки через цю палку. Ну, прикольно, нічого не скажеш. <laughs> Я в шоці. Ну і не знати, все активного окуня чути дуже добре навіть. Так, а ну подивлюсь, чи намерзають кільця. От перше трошки намерзло, ну але воно тут просто величезне. І тут одне таке, яке по вершинці можна переміщати. Не знаю, як воно там правильно називається. Саме головне, що окунь клює, бо без цього нічого би не вийшло сьогодні. Ну і непогана рибка попадається. Буде щось 300 грам, під 250, то можна строфувати, а цих таке. Нема що мучити навіть. Отак ловиш ним, кидаєш, відчуваєш, що там риба робить з приманкою, і починаєш привикати помаленьку. Коротше, цікава штука, я не пожалів, що придбав і спробував. Ну і покажу ще комусь, можливо, хтось захоче. Тут вже таке діло. Ух. Є. Покажу, як гнеться паличка. На такому маленькому кушку. Ну, понятно, що там тільки вершинка відпрацьовує. А далі бланк не так то й просто згинається. Отакі окушки сьогодні радують. Ну і це супер варіант. Його можна кинути собі в рюкзачок якийсь. Ну, він по довжині в складеному вигляді отакий, сантиметрів там 30, напевно. Тобто дуже практично, хто їздить там велосипедом на рибалку чи десь в маршрутці, десь їдете то собі на маленьку річку і собі кинули її.
Не треба тягнути ці чехли, тубуси з собою <laughs> і так далі. Ну, звичайно, може ви того кайфу на рибалці не відчуєте там чітко з покльовками, але якщо риба активна, то ви її точно зловите. От ще один красень. Всіх відпускаємо. Ну, погода така, то сонечко, то снігом мете. Оба, є. То окунь клює. Заглот. Дуже голодний. І все та сама приманка від Hotbaits. Жива і неушкоджена. Отак це все виглядає вживу. <laughs> Взяв, кинув портфель і пішов на рибалочку. Отак. Так що все. Всім дякую, що дивились.